Дорогі друзі, я вас вітаю. Вітаю і хочу одразу всіх, хто дивиться це відео, запросити до свого першого сумісного проекту, спільного проекту, правильно, да, сказати, який буде проходити цілий рік. <laughs> Да. Цей проект такий буде, якби для нас з вами, не важкий, легкий, я вважаю, і кожна людина, яка забажає, може приєднатися до нього. Проект під назвою буде knit_box. Це така у мене виникла ідея поповнювати свою коробочку, вже якби, да, слово коробочка відоме на Ютубі в'язальному, але я маю надію, <laughs> що ніхто не буде казати там нічого, тому що це така моя невеличка ідея. Цю коробочку ми будемо складувати з вами різноманітні аксесуари. Це будуть і шарфики, і шапочки, і перчатки, рукавички, правильно, вибачте, і намітки, і палантини, і бактуси, все, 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 що завгодно туди можна буде покласти. Я хочу розписати дванадцять різноманітних варіантів для кожного з вас. І бонусом для тих, хто приєднається до сумісника, особливо це буде дуже такий приємний бонус для новачків в в'язанні, буде те, що я планую створити в'язальну групу на, в Телеграмі, це буде група, в якій я буду допомагати в'язати той чи інший проект. Це буде зовсім безкоштовно. А, хочу ще раз сказати, це не обов'язково ви маєте бути блогером на Ютубі, тому що ви можете бути і просто глядачем, і якщо вам цікаво, то ви можете <laughs> викладати, просто головне викладати буде свою роботу під тегом knit_box. Я, я ось думаю, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, от у мене вже трошечки а, виникла така ідейка. knit_box ю ей, можливо, наверно, все ж таки, мабуть, я так і зроблю. А, тег я напишу knit_box ю ей через дефізи. А, маю надію, що це таки буде, знаєте, українська в'язальна коробочка, у нас буде назва така. Але не обов'язково, щоб ви були <laughs> українкою, тільки ви можете бути з будь-якої країни або жити в будь-якій країні і творити. Зараз це таке, знаєте, ці всі аксесуари, вони дуже доречні. На січень місяць я буду щомісяця видавати завдання Я пропишу, і буде коробочка. <clears throat> На сьогоднішній день я ще не приготувалась до кінця, але обов'язково уже в, в, в кінці січня, вже в кінці січня, правильно сказати, я видам через коробочку на лютий місяць завдання. А в цьому місяці я <laughs> скажу просто те завдання. Ну, вибачте, але це таке більш, мабуть, потрібне мені, і <laughs> тому я і актуальне в цьому місяці буде, тому я і хочу дати таке завдання. Якщо вам цікаво, то приєднуйтесь, будь ласка. Я ж кажу, умови ніяких не буде. Не, не треба нікого там перераховувати під великою кількістю під відео. Я вважаю це непотрібним. Ви можете просто писати тег і по тегу дивитися всіх блогерів на Ютубі, по тегу дивитися роботи в Інстаграмі наших майстринь, тому що це підтримувати друг друга. <clears throat> Мені до вподоби, що зараз так активізувався україномовний Ютуб, і ви знаєте, це дуже круто, що ми можемо друг дружечку підтримувати, і <laughs> вас я закликаю всіх підтримувати наш україномовний контент. Дівчатка, якщо ви бачите, що якийсь блогер <laughs> створює свої відео, можливо, тільки вчиться говорити українською мовою, не треба засуджувати. Просто делікатно поправте людину, якщо десь ви бачите, що вона говорить неправильно українською мовою. Я всім вдячна, хто мені підказує, тому що я добре знаю, що я на сьогоднішній день не володію дуже гарно українською мовою, в зв'язку з тим, що я мало нею спілкувалася в останніх майже двадцять років, боже. Я була в шоці, коли я це зрозуміла, що пройшло вже майже двадцять років. Тому, дівчатка, якщо вам цікаво, приєднуйтесь до такого проєкту. Я планую ще таку поправочку, більш детальнішу, тому що, можливо, хтось нічого не зрозумів. Я планую зробити таку коробочку цю з аксесуарами, і буде, знаєте, завдання щомісяця буде щось для з головних уборів. Тобто це може бути шапка, це може бути берет, це може бути ба, цей капор, да, це може бути косиночка, яку одягають на голову, тому тобто, щось з головних уборів. Можливо, комусь випаде бажання, наприклад, ми витягнемо серед літ, літа головні убори, і хтось захоче собі зв'язати панамку, то теж це буде правильним рішенням, чому б і ні. А також, наприклад, щось на ручки я хочу зв'язати, да, наприклад, тобто це можуть бути і рукавички, і рукавиці, і мітенки, тобто <laughs> все, що можна вдягти, да, на ручки на наші з вами також. Щось на ніжки, це можуть бути і шкарпетки, і слідочки, і тапочки кімнатні хтось в'яже, наприклад, да? І гольфи, все, що ви забажаєте. Тобто я не буду обмежувати людину чимось. Тобто я так от пропишу пункт, як ми бачимо, да, ось головні убори, щось, щось на голову, щось на шию, щось на ручки, щось на ніжки. Е, і буде п'ятий, мабуть, пункт, я зроблю це такий пункт, тому що в нас є дівчатка, е, щось будь-що з аксесуару, тобто п'ять таких пунктів буде. Я пропишу по два і, мабуть, шостий теж якийсь, ну, зараз поясню, чому шостий, тому що вперше завдання я зараз сама кажу вам, тобто без витягування ніяких <laughs> бумажечок, да, а рандомне завдання. І, можливо, ще якесь одне завдання, воно буде таке рандомне. Можливо, я звернусь до когось з блогерів, і він мені підскаже ідею. Можливо, ще щось. Ну, ось, ось такі ідейки, знаєте, це таке. Тобто це відволіктись і в'язати в гарній компанії. Ще раз повертаюся до чату. Хочу я створити чат в Телеграмі, тому якщо ви хочете приєднатися до цього проекту, пишіть, будь ласка, мені в коментарях, наприклад, або в якихось е, окремих повідомленнях. Ну, всі мої соціальні мережі можна знайти. Я залишила е, посилання під відеороликами до, на всі мої соціальні мережі. І ви там можете знайти ці посилання.
Посилання. Тобто, ніяк не навчуся не жестикулювати, вибачте.
А, так, і тому пишіть, будь ласка, і я вас додам до цього чату. На сьогоднішній день я, цього чату ще немає. Я обов'язково, якщо хоч будуть якісь люди, да, звертатися, будуть писати, то я створю цей чат і буду обов'язково допомагати кожній людині, яка звернеться, в'язати. Можливо, будуть дівчата, які будуть в чаті, також вам допомагати. Тобто це зовсім безкоштовне таке бажання допомогти, щоб наші люди більш навчились в'язати, тому що сьогодні я чую, що є люди такі, які згадали, о, я десь в школі в'язала, і, знаєте, я б щось зв'язала. Я підписана на дівчинку в інстаграмі, вона тільки-тільки ну, взяла в руки в спиці, ще не багато чого не вміє, але то подружці в'яже, а то то кумі в'яже, то ще комусь. Знаєте, це так круто, що людина намагається, вчиться, розвивається. Для мене це, ну, я обожнюю в'язання, я, я вже багато разів казала, я готова нести в'язання в маси, тому я вирішила, що буде такий безкоштовний чат, зовсім <laughs> без якихось, для тих учасниць, які хочуть приймати участь. Тобто я маю на увазі про яку допомогу. От ми сьогодні з вами в'яжемо, зараз я трішки пізніше скажу завдання, да? Якої нашу тему завдання, да? І ви можете розібратися, як це зв'язати, якісь там питання у вас виникають, Ви пишете в чат по цій темі, і ми обов'язково розбираємо і допомагаємо вам в цьому питанні. Можливо, хтось з дівчат буде допомагати, якщо будуть в чаті більш досвідченіші в'язальщиці. Я буду вдячна всім, хто захоче приєднатися. Це не важке буде завдання. Я ж кажу, хто щось на шию, щось там. Ну, наприклад, знаєте, що в мене така виникла ідея. Можливо, хтось там захоче якийсь воротник зв'язати, чи оці чокери. Пам'ятаєте, пам'ятаєте, було одне час модно. І так, і стосовно завдання, тому що вже ж треба казати, вже якось <laughs> останні місяці, сьогодні, мабуть, двадцять восьме січня, коли я записую це відео, запрошення. Тобто відео будуть виходити або в кінці місяця, якісь там останні дні місяця запрошення. Я буду писати, що це завдання на слідуючий місяць. І в цьому ж відео я буду вам показувати, як я виконала цю роботу цього місяця. Завдання на наступний місяць, а, на січень місяць, перше завдання – щось на ручки. Я планую в'язати собі рукавички. А, пам'ятаєте, я вам казала, що я буду знімати відео, майстер-клас, він є частиною з відзняті. Можливо, за допомогою цього, цих варіантів я все ж таки компоную те відео, дозбираю докупи все і випущу для вас відео щось на ручки. І, звичайно, якщо ви ніколи не в'язали рукавички чи рукавиці, і у вас є питання, пишіть, будемо разом розбиратися і в'язати, творити в одному разом, нести маси добро. Так що я вас всіх запрошую. Дякую всім за увагу і до зустрічі!